Вітаю, ми продовжуємо наші трансляції з Києва. І сьогодні у нас особливий гість. Я згадала, готуючись до інтерв'ю з ним, я згадала, як ще після початку війни дві тисячі чотирнадцятого року, як багато він робив для тих, хто ем, був переселенцями, для тих, чиї інтереси треба було захищати, для військових, як він переймався багатьма речами, які тоді здавалися не такими важливими. Я пам'ятаю, як ми робили величезні марафони з залученням правозахисників. І отже, сьогодні з нами на зв'язку доктор юридичних наук, колишній учасник миротворчих місій ООН в Боснії, Герцеговині, в Косово. Він керував департаментом в Українській Гельсінської групі. І останні роки він воював, був військовим, був в рядах зе ес у. Олег Мартиненко сьогодні з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю! Надзвичайно рада бачити, тому що читала постійно ваш Фейсбук всі ці часи і дуже рада, що сьогодні можемо поговорити. Отже, вітаю і дякую, що сьогодні ви з нами.
Так, я теж радий побачитись.
Знаєте, от я повинна все ж таки сказати і зізнатися нашим глядачам, що Олег сказав мені щойно, що в нього є якісь особливі відчуття при поверненні до такого життя поза зе ес у. Не знаю, які відчуття, коли не в зе ес у декілька днів, що, що відчуваєте? Як?
Ну, я, може, не буду виглядати дуже симпатичним у своїй відповіді. Ну, по-перше, а, по-перше, злість від того, що в Києві війна просто не відчувається. Незважаючи на оці бомбардування, обстріли, для тих, хто відчуває себе поза війною, життя триває досить класно. І це трошки так, знаєте, ну, капає на душу, тому що я хоча два останніх роки служив уже в тиловій частині за станом здоров'я, але ж, ну, все ж таки, коли бачиш людей там, які йдуть, їдуть на роботу, ну, це одне відчуття. От коли в день проходиш по Києву і бачиш, скільки людей просто насолоджуються тоді, коли, ну, там, Покровська вже практично немає, Запоріжжя, Дніпро будуть не сьогодні, завтра просто вже обстрілювати за звичайної артилерії, оборонних укріплень, ну, скажімо так, дуже мало, якщо вони є. Ну, це, да, це таке крайнє невдоволення тим, що ну, і уряд е, просто втратив контроль над цією ситуацією. Ну і всі українці, які згуртувалися у двадцять другому, зараз просто перебувають в такому стані, що війна, вона десь там. Ну, це, власне, багато хто про це пише, що це дуже схоже з ситуацією п'ятнадцятого, шістнадцятого років, коли АТО відсунулось десь там у далеку Луганську, Донецьку область. Ну і, а по-друге, ну, окрім таких негативних відчуттів, а, ну, це е, легка розгубленість, чим займатися далі, бо а, правозахист, це яким я займався до повномасштабки, і той правозахист, який зараз є, ну, вони певним чином відрізняються, бо більша активна частина правозахисту, вони, як не дивно, агітують за те, щоб не те, щоб там стався мир або перейти до перемовин, вони, <laughs> правозахисники, стали такими агресивними в позитивному плані, вони вимагають зброї для України, що, чесно кажучи, для правозахисників якась нова течія, і вони вимагають покарання воєнним злочинцям. Ну і це дуже тішить. А розгубленість від того, що просто ж треба шукати своє місце в житті і думати, якою тематикою опікуватися. Ну, якось так.
Пане Олеже, ви пішли воювати у дві тисячі двадцять другому році. Як змінилася війна, як змінилася армія за всі ці роки? Тобто у вас на очах це відбувалося?
Ну, я був на бойових позиціях двадцять другий, початок двадцять третього року, це Покровський напрямок, піхота. І е, <clears throat> той період війни був, ну, якщо порівнювати з нашим сучасним станом, ну, це якийсь кам'яний вік був. Ми як піхота сиділи у своїх, скажімо так, ямках, бліндажах, нас обстрілювали з усіх видів зброї. А прямого вогневого контакту траплялося дуже мало. Якщо він траплявся, то там силуети противника ми бачили десь за сто-двісті метрів. Тобто так, вцілити було дос-, досить важко. Це був, скажімо, такий, е, е, просто е, вогонь на упередження. А те, що я бачу зараз, це е, просто стало піхоти на передку ще менше, ну, тому що фізично людей просто там не вистачає. І е, ті люди, які знаходяться в окопах, вони взагалі закопуються в землю і сидять там без жодного руху, а взимку це, ну, для мене, наприклад, це практично см-, ну, смертельно, там же ж можна просто заклякнути від холоду. І вони просто не висовуються, тому що постійно дрони контролюють повітря, а, дрони бомблять, а, і це абсолютно інша війна. І противника розбивають такі ж дрони і такі ж екіпажі Б П Л А з нашого боку. І, е, ну, якщо б я досі залишався в зоні бойових дій, то я, безперечно, там би десь а, став або оператором Б П Л А, або якимось командиром підрозділу, бо це, ну, реально це сучасна і це ефективна війна, яку можна уявити. Це не війна двадцять другого року. І е, армія, е, ну, дякуючи кризовому стану, змінюється, хоча змінюється, ну, не так швидко, як хотілося би. І що можна сказати, це абсолютно повна виснаженість особового складу. І хлопці мої, з якими ми починали у двадцять другому, ну, дають однозначну картину, що там, ну, наші солдати, вони просто вже перебувають у над-над-над виснаженому стані, і все, що їх тримає, це просто, ну, не те, щоб звичка виходити на позицію. А просто ситуація, коли нема більше кому, і вони там, стиснувши зуби, виконують свої бойові зобов'язання. Ну, якось так. Ну, це дуже коротко.
Що зі зброєю, крім от, дронів, наскільки змінилася зброя? Наскільки відчувається, ну, що західною зброєю багато, або навпаки небагато? От як ви відчуваєте це?
Ну, тут, <laughs> тут я не можу сказати, тому що я ж кажу, що для мене бойові дії закінчилися у двадцять третьому. Станом на той час ми, як піхота, ми взагалі лише чули, що у нас, ну, навіть у нашій бригаді є якісь танки десь, у нас є десь якась артилерія, у нас є навіть зенітки. А, але це ми бачили по, по Фейсбуку, і коли ми дізнавалися, що це є в нашій бригаді, ми були дуже здивовані. А так у нас, як у піхоти, було стандартне озброєння, автомат Калашникова, ручний кулемет Калашникова, два гранатомети, ну і гранати, якщо там видають при виході на передок. Ну, ось, власне, і все. А Б П Л А, вони теж десь існували, вони пролітали над нами, десь бухали ракети, але ж знов-таки піхота, вона не озброєна до зубів. У піхоти є стандартний набір, а усі види озброєння, які ми бачимо, наприклад, по телевізії, це ракетні війська, це війська спеціальних операцій. Ну, це от ті підрозділи, які, власне, ведуть надактивну бойову, бойову дію. Піхота, на жаль, просто стримує якісь рубежі і все.
Пане Олеже, знаєте, я у, у багатьох експертів з різних країн питала, що далі з цією війною. Тож хочу спитати у вас, що ви думаєте? Це просто ваші роздуми. Що далі? Які у вас відчуття? А, і про зупинку, і про продовження. Як ви бачите просто, що далі?
Ну, по відчуттям, мені здається, що ми зараз дуже близькі до чеченського сценарію, коли може бути досягнути якісь домовленості про перемир'я або навіть закінчення бойових дій, але все ж таки не деокупація наших територій. Росіяни не, не покинуть ту землю, на яких вони вже стали, окопалися і навпрочуд класно окопалися. Ми з ними не можемо тут зрівнятися. І якщо і буде якесь перемир'я, то це буде лише підготовка для того, щоб вони перегрупувалися, оснастили себе більш модерновою зброєю, визначили тактику, щоб не повторювати помилок. І от того, такого другого наступального удару, якщо це він буде, ми можемо не витримати. Тобто буде окупована більша частина України, буде підписаний перемир'я, але на, виключно на умовах Росії, і вони не будуть рахуватися з побажанням там західних країн, Європи, Америки. Вони переможці будуть. І це м, такий дуже негативний сценарій, перший. А другий, якщо в Європі врешті-решт зрозуміють, що а, не можна відкупатися від України, ну, такі, лише допомогою зброї, обіцянками, ось, ось, ось якось допомагати ще більш активно. Другим сценарієм може бути знов-таки перемир'я, але з, з цією умовою, що на території України виступає, ну, скажімо так, миротворчий контингент європейського, європейських країн, мілітарний компонент, не поліцейський. І тоді ми отримаємо тут мікс наших З С У і Збройних сил Євросоюзу. От з, таки, з такою умовою Росії буде складно нас атакувати другий раз. У нас буде більше часу на відновлення інфраструктури, оборонних укріплень, підготовку особового складу. І тоді, якщо буде другий наступ Росії, то є шанси, що ми знов затягнемо такий наступний конфлікт так, також довго, як ми тримаємося от вже з двадцять другого року повномасштабно.
Ви вже декілька разів згадували оборонні укріплення. І я дуже добре пам'ятаю, як ми дуже багато про це говорили десь там рік тому, може півтора роки тому. І оскільки перестали говорити навіть військові на цю тему, склалася така думка, що, може, ми вирішили ці питання, можливо, ми навчилися їх будувати, вже не треба про це говорити, не знаю. Але останнім часом, питаючи у військових, а що з оборонними укріпленнями, вони говорять, ну, що їх знов немає. От не знаю, що, в чому проблема, ну, з цими оборонними укріпленнями? І ви, я дуже добре пам'ятаю, як ви зараз сказали, що вони, ворог, будує оборонні укріплення набагато краще нас. Так чому вони там будують, да, на нашій землі, яку вони захопили, а в нас не вдається, як ви для себе це пояснюєте?
Ну, <laughs> важко це пояснювати, тому що я там же ж дивився на цю проблему, ну, так, так же, як і більшість, через стрічку новин, через Фейсбук і так далі. Як на мене, то тут головна роль залеж, ну, належить військовим адміністраціям. Це їх компетенція вигнати екскаватори, викопати пер, перше, так сказати, заглиблення, потім завести туди бетон, потім перекриття, ну і так далі. Але ж військові адміністрації, вони або часто такі ж самі, ну, той же самий склад, як і обласні адміністрації традиційні, лише просто подвійна назва, така Херсонська обласна адміністрація, Лешечка, Херсонська військова адміністрація. Але в будь-якому разі військова адміністрація залежить від місцевих ресурсів, а місцеві ресурси, на жаль, ну, просто розкрадаються з різним ступенем інтенсивності, і тому той же самий Покровськ, я пам'ятаю, як влітку минулого року читаю, що у Покровську асфальтують дороги і висаджують троянди. Я телефоную своїм хлопцям, які ще залишилися в бригаді в тому напрямку, говорю: хлопці, а що там у нас в Покровську? У нас там все окей? Де яке ж там окей? Вже ж ось, ось вони будуть під, наступати, і тут у нас ж нічого немає. Ми трояндами будемо відкидуватися. І ось це роль місцевої адміністрації. Вони просто не бачать необхідності, тому що якщо буде наступ, вони спокійно сядуть на машини та поїдуть у тил як евакуйовані особи і будуть називатися там, ну, не буду прив'язуватися до якогось населеного пункту, ну, наприклад, Покровська міська рада в екзилі. Ну, красиво, гроші будуть платити, вони будуть чимось опікуватися, знову отримувати гроші. Ну, і от, і оця от тиха така місцева корупція, вона просто нас вбиває.
Пане Олеже, я е, зараз, слухаючи вас, і ви починали говорити про правозахисників, і я згадала, що говорила з декількома військовими, які зараз вже залишили Зе Се У за різними причинами, хто за станом здоров'я, хто за пораненням. І от наскільки зараз правозахисна взагалі підтримка потрібна цим військовим? Тому що, відверто говорячи з ними за кадром, багато з них не говорять в кадрі, а за кадром багато хто говорить, вони розповідають, як навіть там, маючи ампуту, ампутовані руку або ногу, вони не можуть довести, що вони мають право на якусь там допомогу від держави і таке інше. Тобто в цьому теж, ну, здається, багато проблем. І от наскільки ви вважаєте зараз правозахисникам час приходити вже на захист наших військових, і наскільки це взагалі може бути ефективним, яка тут є практика?
Ну, це було актуально завжди. Навіть з, з мого скромного досвіду, у мене у взводі двоє бійців лишилися правої кінцівки по саме плече, і вони після шпиталя знову приїхали до бригади лише тому, що бригада не своєчасно підготувала матеріали службового розслідування по обставини поранення, і це завадило їм продовжувати лікування. І на той час, коли вони перебували у бригаді, там під час шикувань, вони ну, досить агресивно, вони мали на це право, запитували керівництво бригади, ну що ж ви робите, ми без кінцівки, нам потрібне протезування, і скільки ми тут будемо ходити. Ми навіть, вибачте, не можемо свої санітарні потреби нормально задовольнити, бо ми ще не пристосувалися, ну, користуватися однією, однією рукою. А, а на що, ну, ми його називали замполіт, він якось заступник по морально-психологічному забезпеченню тоді називався. А полковник каже, ну так а що, що у тебе одна кінцівка? Ну, БК ж ти боєкомплект, ти ж можеш по окопах розносити однією рукою? Ну, він тоді встиг втекти, бо його просто увесь батальйон готовий був а, за такі слова. І е, зараз підтримка правозахисників, вона не менш актуальна, тому що е, хоча і е, засідання по ветеранській політиці, які веде пані Верещук, рухає в певному позитивному напрямку, там вирішення питань ветеранів. І посада військового омбудсмана вже заснована, і пані Ольга там активно працює, і ГО «Принцип» розробила систему електронних рапортів, і це, ну, значно покращило становище військовослужбовців в плані їх, ну, соціального захисту. Але це все ще недостатньо, тому що керують нашим особовим складом все ж таки переважно це, ну, так звані кадрові офіцери, які а, закінчували військові училища, а, хоча і, скажімо так, в незалежній Україні, але все ще по радянським лекалам. Нас, коли ми у двадцять другому році мобілізувалися, нас місяць десь типу навчали у сухопутній академії, у Львівській сухопутній академії. Ну це ж просто був абсолютно повторення тієї радянщини, які можна було уявити. І якщо б ми це все сприймали, тому що нас навчали, як там діяти під час бою, розгортання в цеп, розгортання з, з колони, обслуговування БТРів, які наполовину без запасних частин. Ну, ми б не пристосувалися до умов в бою, тому що у нас в голові оця от матриця, вона б була. А у кадрового офіцера ця матриця вже запаяна намертво. І коли він доходить до роботи з особовими живими людьми, то, то тут ламається все. Він не може керувати особовим складом, особовий склад бачить, що офіцер не захищає їх, їх права, їх інтереси як, як солдат. Звідси С З Ч, звід, звідси, ну, взагалі, скажімо так, критично низька повага до таких офіцерів, які не дбають про солдат, а таких, повторюю, мені здається, все ж таки переважна більшість досі. І а, я дуже радий, що зараз, ну, отримують просування ті командири, які набули бойовий досвід під час АТО, виросли як бойові командири а, у, а, і під час АТО, і під час повномасштабки. І от я вважаю, що за ними практично і є майбутнє, але їх мало. Їх, ну, їх часто задвигають ті ж самі, ну, пост, пострадянські кадрові офіцери, тому що вони краще знають ці кадрові ігри, а, а, як кому що подати, як докласти, і вони просто стратегічно у штабних таких ігрищах закулисних вони, вони виграють, а, а, ці кадрові офіцери. А, ну, тому для, у такій ситуації правозахисники навіть потрібні і командирам, ну, навіть батальйонного рівня, для того, щоб захистити свою позицію як бойового командира, а для цього потрібна відповідна кваліфікація таких правозахисників. Тому ця тема, вона завжди знаходиться, ну, посеред перших. Ну, крім матеріального забезпечення, збереження життя і так далі.
Я правильно розумію, що ну, це треба розгортати взагалі цю, цей напрямок, да? Бо воно інколи, можливо, знаєте, можливо, хтось працює, ми просто про це не знаємо. Да? Як?
Працюють. Є, є організації, які досить активно е, займаються адвокацією інтересів військовослужбовців, ну, на, на рівні солдат, сержантів і так далі. А, але їх, по-перше, мало, не вистачає просто ресурсів. А по-друге, в якості одного з показових, ну, <clears throat> випадків, це от нещодавний заклик військового омбудсмена, що якщо правозахисники або правничі фундації хочуть допомогти, то ну, вона звернулася з проханням, якщо можна, то надавати правничу, первинну правничу допомогу тим, кого, так, як громко кажучи, бусифікують. Тобто заход, заходити, домовлятися до Т Ц К і там надавати необхідну допомогу тим, тим мобілізованим, які то пройшли, у яких там залишаються невирішені якісь там питання. Щось я не бачу, ну, такої хвилі в моїй інформаційній бульбашці у Фейсбуці, щоб туди взагалі хтось із правозахисників, ну, вийшов, скажімо так, таким правозахисним десантом. Це тому, що просто не вистачає людей, не вистачає часу на це. Правозахисники, ну, мабуть, як і державна система, теж перезавантажені тим, чим вони вже зараз займаються. І тому, можливо, у цій ситуації, наприклад, я, можливо, звернувся і до університетів, до студентів вже третього курсу, мабуть, правничих факультетів, для того, щоб вони теж підключалися для цього. Бо там, ну, для людини, яка мобілізована і знаходиться в Т Ц К перед поїздкою до навчального центру, там досить нескладні питання. Як правильно оформити представництво своїх прав, як правильно оформити куплю-продажу. Там, ну, це такі документи, які, мабуть, і штучний інтелект може зробити без допомоги адвоката.
Тобто ви маєте, ви зараз говорите про те, як вирішити свої питання, які залишаються в цивільному житті перед тим, як бути мобілізованим. Про це йдеться. Ви знаєте, я зараз дуже добре пригадую, що в мене був такий знайомий, він є такий знайомий, який теж стикнувся з такими проблемами, і я пам'ятаю, як я намагалася знайти, хто б міг йому допомогти в цій ситуації, і так і не змогла знайти людей, які могли це зробити. І це була проблема. І, тобто, я от підтримую цю ідею і хочу сказати, що я чула про це дуже багато від людей. Олеже, дозвольте мені повернутися трошечки до попередньої нашої з вами розмови. Ми сьогодні з теми на тему, ну просто така в нас спокійна розмова. Нікуди не поспішаємо. Да?
Ви сказали, що з вашого відчуття все йде до чеченського сценарію. Що ви маєте на увазі під цим чеченським сценарієм? І відразу, якщо ви вже будете говорити про це, і ви згадували, що один з сценаріїв – це миротворці. От ви особисто були миротворцем, ви знаєте, як це працює. І чи вважаєте ви, що направду це якийсь реальний сценарій, що наші західні партнери будуть готові це зробити, і як взагалі це може розгортатися, наскільки потрібно буде часу, щоб щось подібне розгорнути? А, ось, і, і якщо вони будуть чекати, що війна закінчиться, це одна історія. Якщо вони б могли ввести якісь свої війська, принаймні на кордони з Білоруссю, там, де немає військових дій, можливо, це було б зараз нам дуже в нагоді. Тобто, якщо можна, про ці речі.
Ну, чеченський сценарій, він, мабуть, знайомий вже абсолютно усім, коли була перша війна і російська агресія не досягла своєї мети, тобто панування над незалежною, ну, незалежною вже державою, то другий удар був просто нищівним, коли там Грозний зрівняли так, як вже зрівняли і Бахмут, і вже і Покровськ. І виставляння маріонет, маріонеткового уряду, який повністю підконтрольний російській політиці, і далі вже <clears throat> репресії до тієї активної частини населення, яка залишилася, для того, щоб вже ніхто не мав думки про, за те, що <clears throat> чеченський народ може існувати окремо від Російської Федерації і проводити більш-менш самостійну політику. Так що цей варіант у російській копілці військових операцій є, і вони його можуть лише модернізувати, і така загроза існує, буде існувати ще досить довго. А миротворчий контингент, він, звичайно, може зайти в своєму класичній, класичній версії, як це написано <clears throat> в історії вже Організації Об'єднаних Націй, але ж це, знов-таки, той контингент, хоча й військовий миротворчий контингент, який може використовуватися лише як, ну, вибачте, живий щит, бо їхня присутність просто відтягує більш-менш відкриту агресію і знищення усіх противників, які побачать російські війська перед собою, коли будуть наступати. І їм тоді вже буде неважливо, хто це іноземці, українці, це просто люди, яких треба знищити, бо вони зі зброєю. І <clears throat> треба пам'ятати, що, мабуть, єдиний, єдина операція, яка була із збройним втручанням Організації Об'єднаних Націй, це війна на території сучасної Кореї, коли з одного боку <clears throat> були в тому числі і миротворчі війська ООН, а з іншого боку воював Радянський Союз з боку Північної Кореї. І це була перша і остання військова операція ООН. Миротворчі операції там об'єднаних сил, якихось військових партнерств, вони також були. І е, слід просто враховувати, чи готові е, європейські партнери е, модернізувати, ну, скажімо так, ідеї миротворчої військової операції на території України для стабілізації ситуації, е, з урахуванням того, що їм також прийдеться приймати участь, ну, хоча б у е, оборонних боях. Якщо, е, власне, давайте пофантазуємо, з території Білорусі наступає російська і білоруська армія, а там розташовані там бельгійські і німецькі війська. Тобто в будь-якому разі вогневий контакт буде обов'язково, і е, е, миротворчий контингент Європи має бути готовий до того, що їм теж прийдеться стріляти, ну, хоча б для, для самозбереження. Вони, звичайно, потім будуть відступати, а, запрошуючи українців, бо це ж ваша земля, воюйте далі, а ми поїхали, ми будемо обороняти там Київ, Брюссель і так далі. Ну, це теж, на, на жаль, така перспектива може бути. Але в будь-якому разі, якщо розглядати миротворчу операцію, слід модернізувати політику, готовність, досягнути готовність європейських партнерів до бойових дій, і тоді, тоді ми можемо сподіватися, що такий варіант для України.
Пане Олеже, дуже дякую. Дякую, що ви були сьогодні з нами. Ми за це вам надзвичайно вдячні. Якщо можна, могли б ви затриматися трошечки після ефіру. Ми будемо дуже. Дякую дуже, да. А, ем, Олег Мартиненко був сьогодні нашим гостем, за що ми надзвичайно вдячні і, звичайно, вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon та YouTube. Залишайтесь з нами.